Це фактично теперішня передова від Соледару, Спірне, далі Роздолівка, Благодатне, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське. Саме там ворожа піхота тепер докладає найбільших штурмових зусиль.
Куда мы работаем?
По окраинам Бахмута.
По окраинам Бахмута. В основном по пехоте, которая в домах засела.
Екіпажу цього Т-80, каже навідник, нині доводиться виїжджати на позиції для стрільби дуже часто.
Дуже часто це до 4 до 5 разів на день.
І це той самий випадок, коли народжене російським важке озброєння стало на український бік.
Цей ось Т-80 військові 93-ї механізованої затрофеїли ще на Сумщині. Потім танк трохи підшаманили, полагодили. І ось тепер він тут, поблизу Бахмута, допомагає нашим військовим тримати місто.
Довго стояти на одній позиції, навіть ретельно замаскувавшись, для потужного панцирника справа доволі ризикована.
Прямо по окопу.
Після кількох пристрілочних важких снарядів ворожа арта почала методично бити по шляху сполучення із Бахмутом.
Десь туди кладуть, да.
Тією дорогою зранку до вечора курсує цивільний транспорт. І саме там, сподіваючись на відносну безпеку, у точці збору ми залишили автівку та водія знімальної групи.
Це прямо біля Сереги там.
Загалом ворожий обстріл тривав понад півгодини.
Цей раз менше пощастило нашій машині. Це осколок прилетів. Вся вона у нас трошки побита, посічена.
Один із останніх снарядів вибухнув неподалік від автівки з правого боку. Там не залишилося скла, з'явилось кілька дірок, пробило обидва колеса. Та Сергій переконав транспорт, що відмовлятися їхати нині то геть не варіант.
Перший приліт був у поле, я за машиною сховався. Другий приліт там поруч. Я вже побіг після цього в шанці. А це вже десь, я знаю, там я не рахував, а сьомий, восьмий.
Трохи розвалюємося на ходу, але головне, що їде.
Саме так щодоби уздовж передової і у тилу ворожі снаряди і міни десятками шматують автівки, і військових, і цивільні. Вислів «розхідний матеріал» нині дуже точно описує стан справ. І коли наші захисники після чергового обстрілу звертаються з проханням про авто, це точно допомога, яка не буде зайвою, яка точно рятує життя. Від околиць Бахмута, що на Донеччині,